Що від того, що Збройні сили України втратять там одного, десять там, чи сто російських військовополонених, ми війну цим не виграємо. Але чи має це сенс? Гуманне положення, гуманне поводження з полоненими має великий глибинний сенс. Він є в тому, що солдати ворога не повинні боятися здаватися в полон. Кожен раз, коли вони здаються в полон, вони цим зберігають життя наших воїнів, яким не треба штурмувати укріплені рубежі, яким достатньо просто оточити якесь угрупування, і це угрупування легко, безболісно, без бою здасться в полон. Саме для цього потрібне те гуманне поводження. Саме для цього ті десять тисяч гривень, які йдуть на утримання полоненого орка. Е, знаєте, якщо грошима можна купити життя наших солдат, які не будуть зустрічати спротиву, то давайте ми це зробимо, давайте ми купимо це за гроші.